В минулому відео ми з вами розбирали таку цікаву машинку, як Gamma Boosted. Якщо ви його не подивились, я рекомендую закрити це відео і перейти на те, де ми про неї говорили, і подивитись спершу цей відос, бо там дуже багато цікавих речей, які ми також будемо сьогодні проговорювати. Бо сьогодні ми будемо говорити про таку машинку, як Power Up.
Kiepe.
Перше, що я хочу сказати про цю машинку, це те, що Kiepe є італійським брендом, і, скоріше за все, наскільки я зрозумів, вона складає основну конкуренцію Gami Plus або Gami Professional, я не знаю, я вже запутався в цих термінах. Коротше, я буду казати Gamma, бо це спрощує багато чого. Що Kiepe є основним конкурентом бренду Gamma.
Kiepe.
Я, коли робив research цього бренду, я побачив дві основні різниці між цими брендами. Перша – це те, що у Kiepe вся продукція коштує дешевше. По-друге, це дуже гівняний маркетинг, тому що я про цей бренд дізнаюсь, як, можливо, і ви, не з реклам в інтернеті, не в Instagram, а просто коли побачив у когось на столі це і спитав, де ви це взяли, і вони кажуть, ну просто хтось порекомендував, і ну, якби я купив або купила. І це дуже фіговий маркетинг, тому що про неї ніхто не говорить. А я вам скажу, що це дуже цікава модель машинки, про яку вам варто знати. І послухайте мене, подумайте, чи треба воно тобі. Так як ця машинка себе позиціонує... Бляха, звідки мені знати, чим вона себе <laughs> позиціонує? Багато людей цю машинку сопоставляють поряд з гамою Boosted, і тому сьогодні, можна сказати, буде вперше такий огляд плюс-мінус порівняння, тому що вони дійсно дуже схожі. І перше, на що треба звернути увагу, це на упаковку. Упаковка у Kiepe виглядає дуже стильово і дуже лаконічно. Я хоч і максимальний нелюбитель цього всього золотого, але тут все максимально зроблено круто. Навіть коли ми відкриваємо саму коробку, то ми бачимо, як упакована машинка, і машинка упакована максимально прикольно. Тобто великий респект за ось таку подачу. Це мені дуже сподобалось. Так само в самій коробці немає нічого зайвого, не замінних корпусів, не замінних всяких рычажків, нічого зайвого. Тобто машинка, блок живлення, зарядна станція та насадки. Ну і там макулатура по використанню. Все, що реально потрібно.
Окей, давайте повертатися до машинки і будемо, як завжди, робити все по порядку. Сам корпус у Kiepe є металевий, тобто замість пластику вони сюди впихнули метал, і це незвично, по-перше. По-друге, це реально досить круто виглядає. Але за рахунок металевого корпусу Kiepe, ну, досить важка машинка. Я не скажу, що супер важка, але якщо ви, наприклад, як я, перейшли на неї з Boosted, це прям напряг конкретний, бо Boosted не важить майже нічого, а за рахунок металевого корпусу Kiepe важить 400 грам. 400 грам – це як безпровідний Andis Master або провідний Wahl Magic Clip, якщо вам зрозумілі такі порівняння. Це не супер важко, але за рахунок так само ергономіки вона більша, ніж Boosted. Зараз покажу. Вона більша, ніж Boosted, ви можете це побачити. І вона по довжині довша. Так само в руці, коли я її тримаю, вона набагато ширша. Ну, не набагато, але вона так відчутно ширша, ніж Boosted. Це є проблема для чого? Це є проблема для людей, які люблять працювати фліком. Тобто фліком нею працювати дуже незручно. Для того, щоб у мене був плюс-мінус чистий флік, мені потрібно пальці ставити трошки далі, щоб амплітуда, ну, самого ножа підвищилась за рахунок коливань. Але так, це мені дає флік, але за рахунок того, що у мене пальці далі від ножового блоку, у мене менше контроля над машинками та моїми рухами, і це, я вважаю, не дуже окей. Тобто металевий корпус, він якби з точки зору дизайну мені подобається, і він навіть в руці, як я казав в минулому відео, що Boosted, він, ну, відчувається, ну, просто як дішманська іграшка з AliExpress. То Kiepe не відчувається так. Kiepe відчувається як, ну, як серйозний апарат. Kiepe.
Kiepe.
Але за рахунок того, що він металевий, то, що він важкий, деякі техніки, ну, робити ним складно. Хоча, якщо ну, брати її як додаткову машинку, не бачу проблеми, бо, наприклад, багато хто використовує Oster 97, там взагалі флік неможливий, як на мене. Ну, можливий. Ні, ну можливий. Ну, окей, все, покажеш потім. <laughs> Наверно, так держать прям надо. Щодо корпуса, ще є одна важлива деталь. Хоч він і в руці відчувається як прям така серйозний апарат, і корпус металевий, звучить досить круто, але він дуже сильно затертий і дуже сильно і швидко затирається. Що я маю на увазі? Ось цій машинці вона в експлуатації приблизно 3 місяці.
Тобто це круто, що не нова, тому що, ну, всі нові машинки виглядають класно і працюють круто. Круто, що вона потрапила до мене саме через 3 місяці, бо моєму бустеду також 3 місяці. І просто подивіться на цю різницю між корпусами. Наскільки затертий Kiepe і наскільки абсолютно не затертий Boosted. На Boosted, ну, там є деякі там нюанси, але, ну, вони геть ледь-ледь помітні. Так, переходимо до левера. Click lever тут дуже крутий, насправді. Він мені більше подобається, ніж в Boosted, бо він натискається м'якше. І мені подобається дуже форма. Форма зроблена максимально під палець. Але тут же у мене виникає питання, чому, якщо у людей хватило клепки зробити левер під палець, не хватило клепки <laughs> зробити корпус під палець? І це максимально дивно, тому що левер натискається дуже зручно. Так само, як і на Boosted, ніж висовується на 3 мм. Це по тому, що там написано. І так само тут у нас є 5 положень. 5 положень у нас є, і цього з головою вистачає. Так само кожне положення ви бачите, є насічки, ви можете контролювати, якщо вам складно так само. Скільки раз я вже сказав так само.
Може, в задумці було, що ти держиш тачку і палець, типу, на click lever кладеш? Да, типу, так стрижеш? Ну, типу, да. Може, вони так думали. Ну, їх, блядь, не парикмахери делают, а інженери.
Окей, коротше, click lever класний, мені подобається. Click lever по ергономіці краще, ніж сама машинка, і хоч щось, я вам так скажу, хоч щось, дякую на тому. Так, далі по індикатору. По індикатору тут все досить стандартно. Є такий от кружочок, який підсвічується, коли ви працюєте білим, коли вона розряджається, він підсвічується червоним. Так само, як і усі сучасні машинки, потужність не падає до самого виключення. Тобто вона не починає там тарахтіти, не починає вам казати всім своїм тілом, що їй потрібно на зарядці. Ні, вона працює максимально на максимальній потужності до того, як повністю не вимкнеться. А що до потужності? Потужність тут чуть-чуть слабша, ніж у Boosted, але не набагато. Якщо Boosted працює в 7200 обертів на хвилину, то Kiepe працює в 7000 обертів на хвилину. І я вам скажу, в роботі це, ну, взагалі не відрізняється ніяк. Як Boosted, так і Kiepe класно справляється і з масою, і класно справляється і з фейдами. Тобто ось цієї різниці в 200 обертів я особисто не відчуваю.
Друзі, хочу вам нагадати, що це відео і всі інші відео, і ті відео, які виходили до цього, вони виходять тільки завдяки тому, що ви їх лайкаєте, що ви їх коментуєте, що ви їх скидаєте своїм товаришам, друзям, колегам. І ще це існує завдяки тому, що ви підписуєтесь на Patreon, що ви донатите і даєте можливість купувати та знаходити ці речі для того, щоб вам розповідати про них. Так що підписуйтесь на Patreon, ставте вподобайки, коментуйте, робіть все, що можна максимально, що ви можете зробити, щоб ці відео набирали багато переглядів. Бо чим більше переглядів буде на цих відео, тим більше відео буде для вас. На відміну від Boosted, тут є одна дуже класна привілегія. Він не шумить, він працює тихенько. Він працює тихенько і ним приємно працювати. Звук приємний, не високотональний, бо якщо я беру Boosted, я вже вам одразу просто у мене вже починають нерви здавати. От kiepe реально тут за це респект, бо звук по частоті він максимально наближений до GRL. GRL для мене поки що це еталон тихої машинки. Але kiepe до цього ось прям наблизилась. Так само вмикач, він досить, ну, класно працює, він не розгойдується, він працює як на всіх стандартних тачках, зверху вниз, що також, ну, якби нарікань абсолютно нуль. Заряд ця машинка тримає, на відміну від Boosted, 4 години. Я нагадаю, що Boosted тримає 2 і заряджається 2,5. Kiepe тримає 4 години і також заряджається 2,5, що теж є великим плюсом для цієї машинки. По ножовому блоку. Ножовий блок тупо такий самий, як у Гами. Ось мені взагалі здається, що вони його роблять на одному і тому самому заводі. Вони не відрізняються ніяк. Тільки колір, ну, меншого ножового блоку у kiepe золотий, <laughs> золотий, а у Гами він абсолютно чорний. А в цілому ніж він максимально ідентичний. Класно знімає масу, класно збиває нуль, але, ну, до речі, про ідентичність, напевно, я все ж таки не правий, бо поки я працював К'єпою, я також давав її учням, і він нагрівається набагато менше, ніж Boosted. Тому, напевно, ніж тут все ж таки трошки краще і трошки відмінний. Хоча візуально вони максимально ідентичні і різниці я в них, ну, між ними взагалі не бачу.
По насадкам. По насадкам тут історія трохи гірша, ніж у Boosted, але не критично. Тобто, <laughs> ну, не гірша точно, ніж у GRL. Ось. По насадкам тут вони йдуть не з прорезиненого пластику, а з такого плюс-мінус, ну, стандартного. Стандартна пластмаса, яка також на великих насадках гнеться. 3 мм 1,5 гнуться менше, ніж на Boosted. І основна відмінність в тому, що вони також йдуть на магніті, але тут один центральний магніт, а в Boosted йдуть два бокових. Тобто це основна відмінність. Чи хороші це насадки? Ну, непогані. Тобто сказати, що вони прям вау, абсолютно не скажу, бо до вау насадок їм дуже далеко. Вони непогані. І чи можна нормально їх використовувати для початківця, коли, ну, немає грошей на додатковий комплект? Так, абсолютно нормально. Я вважаю, що ці насадки окей, абсолютно як у Boosted, ну, абсолютно нормальні насадки. Я вважаю, що оцих двох машинок, напевно, по стартовому комплекту насадок, це, ну, що то топ, що це топ, це реально топові насадки. Бо коли береш насадки інших брендів. Аня, підніми, пожалуйста. Бо коли береш насадки інших брендів, то відчувається, що максимальний болт клали ті бренди на насадки, що просто от потрібно ті насадки туди впихнути і які-небудь туди впихнули. Гроші от всюди ми розкачали, там якісь там запасні корпуса, якісь там упаковочка, на рекламу гроші кинули, а насадки це так, чисто, знаєте, на здачу видали. А тут відчувається, що хоч трошки, да, і хвилюються за майстрів, і це досить приємно. Окей, і який з цього всього ми можемо зробити висновок? Тобто я вважаю, що в цілому вони плюс-мінус однакові, але Kiepe дуже сильно програє по ергономіці. А для мене, як для майстра, ергономіка — це є надважлива частина, на яку я звертаю увагу. Бо якщо мені незручно, я працюю абсолютно без кайфу. Так, в Boosted оця от тактильна приємність, вона відсутня, тут вона є, але, ну, візуально Boosted виглядає, на мій погляд, краще. На мій погляд, Boosted працює потужніше, <laughs> голосніше і швидше нагрівається. Так для кого ця машинка? Якщо ви любите працювати фліком, ця машинка не для вас. Якщо ви любите працювати легкими машинками, ця машинка абсолютно не для вас. Ця машинка для вас, якщо у вас дуже обмежений бюджет, бо тут, до речі, основна частина, різниця між Kiepe і Boosted в 2000 гривень. Тобто не в 500, не в 700, а в 2000 гривень. І якщо у вас обмежений бюджет і ви тільки стартуєте, то це, як на мене, один із найкращих варіантів для того, щоб зайти в цю професію і не витратити багато коштів і отримати реально кайфовий інструмент. Якщо ви вже працюєте і у вас вже є комплект інструментів, і ви думаєте щось собі докупити, я вважаю, що це вам абсолютно не потрібно. Краще звернути увагу на щось цікавіше по типу нових моделей Babyliss або Andis. А це вам абсолютно не потрібно. Але для новачків це одна із найкращих бюджетних тачок. Ось це сьогоднішній мій висновок. Так що я KIEPE максимально рекомендую новачкам для покупки.
Є, да!